Фармадол таблетки від головного болю.
Продам позашляховик для ЗСУ за 103 тисячі гривень. Чудова машина для воєнних потреб. Тож військові спочатку зв'язуються з автором, а далі без сумніву надсилають передплату близько тисячі доларів.
Їм відповідає особа, що машина вже в машиновозі, от треба срочно гроші, от завтра буде. І вони висилають волонтерські документи.
Та документи викрадені, а після передплати вимикають телефон, розповідає директорка благодійного фонду «Код життя ЮА» Ірина Слюсаренко. З початку Великої війни їх організація відправляє позашляховики та фури на фронт, а також надсилає гуманітарну допомогу цивільним та військовим. І якраз у волонтера цього фонду шахраї викрали документи. Вперше про ситуацію Ірина дізналась на початку липня.
Телефонував військовий, представився, пояснив ситуацію, надав мені скріни з переписки, наче з моїм волонтером. Ми, відповідно, вияснили, потім вони поспілкувалися між собою, зрозуміли, що це різні люди і там різні телефони. І потім в мене кожен день пішли дзвінки. 2 числа в нас був ще один випадок, потім 4 числа. І так, в принципі, кожен день до мене телефонує 2-3 військових.
Далі Ірина дізналась, що це масове шахрайство і документи викрали ще й у волонтерів з інших благодійних організацій. Сайт, на якому зловмисники продають машини, каже Іра, відмовляється видаляти оголошення. Шахраї видаляють самі після успішного обману. Постраждалих вже понад 20 людей на суму близько 700 тисяч гривень.
Ми зверталися в поліцію, ми зверталися в кіберполіцію, наш волонтер написав заяву в СБУ і прокуратуру. Відповідно, ми хочемо, щоб всі справи були об'єднані. Хочемо, щоб військові повернули кошти, тому що багато деякі військові брали кредитні кошти, щоб купити автомобіль.
Серед цих людей друг Артура. Сам чоловік соромиться розповідати про ситуацію, але перед покупкою автівки радився саме зі своїм побратимом Артуром.
Потім він мені показав, що це волонтер, скинув мені посвідчення волонтера, і я його перевірив. Воно дійсно.
За листуванням із псевдоволонтером Артур не слідкував. Займався своїми справами.
Я прийшов, а він там вже лежить чуть ли не чорний. Беру його телефон, і там, ну, развод по повній схемі. Він там перечислив спочатку $500, а потім наказав, там треба страховку, а потім вже предлагали йому шини, там набігло більше 200 тисяч, він це все скидував.
І частина коштів за неіснуючий позашляховик були кредитні. Тож військовий зараз закриває кредит власними ресурсами.
Звідки саме викрали фотографії документів волонтерів, невідомо. Проте часто зловмисники навіть створюють підробні документи під відомих волонтерів, каже адвокат Богдан Кушнір.
Сама суть шахрайства – це зловживання довірою. Шахрай скидає документи певної особи, якою він представляється, людина починає йому довіряти, і вже в них вибудовуються певні майже дружні відносини.
Тож, що робити і як себе вберегти? Запитуємо у начальника управління оперативно-аналітичного забезпечення департаменту кіберполіції Євгенія Панченка.
Ніколи не ведіться на низькі ціни. Ну, тобто, об'єктивно ціна на позашляховик, який пропонувався там, вона була занадто низькою. Тобто, будь ласка, враховуйте це, що ніхто ніколи не буде віддавати товар за півціни або навіть нижче. Наразі з волонтерами існує, створений та існує, наповнюється такий проект, як «Мрія Стоп Раша» і «Мрія Стоп Фрод». Вони переважно працюють в Телеграмі, тобто всі охочі глядачі можуть підписатися і отримувати в тому числі рекомендації про нові шахрайські схеми або поради, як не стати жертвами цих схем. Тобто ви можете перевірити ці ресурси, якщо така схема вже була опублікована, то бути більш ретельним.
Тож Євгеній радить бути уважними. Пам'ятайте, волонтери не мають права нічого продавати. Якщо ж хтось представляється добродієм, запитайте, яку організацію ця людина представляє. Знайдіть контакти та дізнайтеся, чи дійсно це та людина, за яку себе видає, та чи існує взагалі така ініціатива.